What about you?
А що тепер буде з вами?
Зі мною?
З вами і вашим сином.
Один дома.
Побачимо.
Це найкульмінаційний такий дуже теплий момент
Щасливого Різдва.
Щасливого Різдва.
фільму.
Це в той момент, коли Кевін готувався зустрічати бандитів. До речі.
Ну і суть у тому, що дійсно звучить наш Щедрик. Тобто це один із найпопулярніших фільмів свого часу, очевидно, одна з найпопулярніших різдвяних комедій. Багато хто знає це за кордоном особливо, як Carol of the Bells, тобто саме під такою назвою, саме е, в такому англійському трактуванні, і нібито уже це трохи, скажімо, е, ну, я би так сказав, скрадає те, той факт, що це повністю український продукт, так, і ще й ґрунтований на нашій е, класиці, так, е, м-
Угу. Ну, тут теж нюанс. Саме американський, ось цей те, англійський текст написав американець, але українського походження, так, Петро Вільговський.
українського походження, звичайно. Так, так, так. Але ж Микола Леонтович, наш український автор, тобто мелодія саме його використовується, і саме Микола Леонтовича, по факту, е, мелодія, яку він зробив, є однією з найпопулярніших взагалі в світі серед будь-яких різдвяних.
В світі. Так.
Ну, е, слід віддати належне, все ж таки, е, все більше і більша кількість виконавців, хорів і так далі маркують, що це Ukrainian Bell Carol, або там е, якимось чином це прив'язують до України.
Так.
Ось, наприклад, е, саме такий випадок, е, понад мільйон прослуховувань. Ukrainian. Тут чітко зрозуміло. І це важливо показувати, так, що це не новотвір якийсь.
Угу. Хай буде, не виключай.